Друзі, всім вітання з сонячної Іспанії. Місто Аліканте, вітаємо в новому відео. Бажаємо вам сонячного настрою і міцного здоров'я. Щойно знову впізнали мене на вулиці, привіталися. <laughs> Дякую. Що кажете про це? Так, я знаю, що в Аліканте також є люди, які дивляться наш влог.
Мама, и еще я видела то, что когда на уже вышли игрушки Adopt Me.
Ігрушки Adopt Me?
Да.
Де?
Ну, вот тут мне Аня говорила.
Як це взагалі зараз стосується теми нового відео?
Ну, потому что я вспомнила.
А, ти згадала. Так, всіх вітаємо у новому відео. На початку відео, можливо, ви вже бачили таку невеличку заставку. А можливо, я далі додам, бо я ще не вирішила, як то буде все виглядати. Віталій з Харкова написав пісню, її озвучив ШІ, штучний інтелект. Дякую величезне, мені прям дуже зайшла. Але там шматочок є тексту в кінці цієї пісні, і то не іспанська мова, я не зрозуміла, яка то мова, наче і на французьку не схожа. Дуже зайшла ця пісня, це прям хіт. Хочеться отримати її в більш гарній якості, бо я так розумію, що або не змогли вигрузити, або що. Ходімо, поки нема машини. Але там є посилання на цю звукову доріжку, і, можливо, там в гарній якості. Я зайду, подивлюся, коли буду редагувати вже це відео, тому не знаю, чи побачите ви це на початку, чи от зараз для вас додаю.
Оля з Аліканте починає свій стрім. Ми до неї зайдем, посидим, поставим вподобайки. Оля з Аліканте погуляє вздовж моря, на базарі познайоме з ціною. Оля з Аліканте, Канте, Канте. Оля з Аліканте розповість про свої страхи і про свою роботу, як прибирає хати, вип'є кави, розпакує посилку від мами. Піду й собі з'їм трохи сала, бо зголоднів. Але, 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 але. Спочатку поставлю вподобайку і напишу відгук для Олі з Аліканте. Оля d'Alicante, de mare son flux, noi ronge zel nu soar, meton son favoris. Оля d'Alicante, Оля d'Alicante, Promenades au bord de la mer, faites connaissance avec le prix au bazar. Playa d'Alicante.
Дякую величезне, щиро дякую, це прям неймовірно приємно, коли людина от думає про мене, написала таку пісню, ну прям саме серденько, дякую. Що ми з Алісою робимо? Це <laughs> бігаємо по лікарнях. Вчора я була в лікарні, сьогодні вже 13 листопада, 12-го я була в лікарні з моїм здоров'ям, тому що, ну, хто не бачив, хто новенький на каналі, в мене відкриваються назальні оці кровотечі в період жіночого там циклу. І в мене запаморочення, серце б'ється якось не в такт. Тобто я бачу, що як тахікардія чи щось таке відчуваю, бачу, блін, бачу, да. Як тахікардія. Отаке. Тож я звернулася вчора в лікарню. А давай тут повернемо. Я звернулася вчора в лікарню, мені дали направлення. Взагалі це все було секунда діла. Я взяла на 16 чи 16:20, щось таке сіта на вечір. Прийшла, нікого не було в черзі. Взяла талончик, знову ж таки, що я буду, ну, що я підтвердила, що я прийшла, і одразу мене викликали. Я показала всі ці симптоми в перекладачі, тому що там проблем багато, і я зазвичай, якщо їх багато, то пишу в перекладачі і показую йому, чи їй, ну, лікарю. І він дав направлення мені на аналізи. Це електрокардіограма і аналізи крові, там якісь, але я не змогла сфотографувати, було, ну, щоб запам'ятати, на що саме я буду здавати, її забрали в лабораторії, бо я звернулась потім, після того, як мені дали направлення, звернулась в лабораторію, щоб вони видали мені безкоштовно оцю баночку для сечі і колбочку таку, ну, тут трішки по-іншому виглядає оця баночка, цей забор сечі. Тому взяла вчора і віддала той аркуш, де було написано, що будуть досліджувати, ну, на що будуть брати аналізи крові. От, а завтра піду, будуть робити мені кардіограму. І скажуть, бо я відчуваю, що ритм збивається і мені неприємно. Вийшли з Алісою вже від лікаря. Значить, Аліса каже, що коли в п'ятницю, що була на тому тижні, косили газон, їй щось потрапило в око. І сталося запалення повіка. <laughs> Я думаю, що це ячмінь. Але чого я думаю, що це ячмінь? Бо так сталося, що у Жені в той же день він прийшов з роботи, і в нього на нижній повіки <laughs> те саме, але таке вже біленьке, ну, тобто видно ось цю серцевинку. А Аліси просто було запалення, просто червоне воно і таке, ну, набряк. І воно болить у неї дуже, іначе здається, що воно аж нагрілося.
У Жені був трішки інший випадок, але так сталося, що це в один день все <laughs> з'ясувалося. Потім, як з'ясувалося далі, у наших сусідок також таке, що у доньки, що у мами.
Мы идем.
Така сама ситуація. Я вже думала, що це щось переходяще. <laughs> Що сталося зараз в лікарні, кажу лікарю, а вона каже, ні, це не контактний. Ну, тобто те, що у неї, це не воно, але зараз вже краще, бо поки я взяла сіта, тоді в неї було гірше, зараз вже покращився стан, але ж я довго і чекала сіту. Можна було звернутися швидко, але не звернулися. Ми вирішили взяти сіта. Тож дочекалися, зараз вже краще, але набряк ще трішки є, трішки червоне та повіка. Та господи, я не знаю, як це сказати, <laughs> вибачайте. І сказала, призначила мазь. Зараз ми підемо, будемо купувати ту мазь. Мазати треба 3 рази на день під це повіку. Ви зрозуміли. Алісу більше здивувало те, що це треба мазати туди десь всередині. <laughs> Викликало страх.
Идем, пока никого нет.
Йдемо зараз ми в Теді і вам покажемо, що там є цікавого. Пам'ятаєш, ми минулого разу там купили з тобою карандаші.
Угу.
Олівці, карандаші, господи, українка. Олівці. Десь валяються. Зараз нам треба оце. Дуже терміново. Дивіться, це на палець вдягаєш і запускаєш. І блокнот. А блокнот чого потрібен? Бо там пушин. Я не знаю, чи ваші діти це полюбляють чи ні. Ну, подивіться. Такий пушин. Каже, що?
И вот это такой котик.
А, котик. Я взагалі хотіла купити собі блокнот, бо з пам'яттю взагалі біда, і думаю, треба щось записувати <laughs> вже, бо я забуваю все.
Зеркало капибара.
Зеркало капібара. Будь ласка.
Котик.
Прикольно. Це коштує 55 центів. Це по євро. Капібара. Понавигадували, слухай, оце всього всього.
Купишь мне вот такую капибару?
Дзеркало?
Да.
Бери, доня, бери. У нас грошей залишився останній мішок, то бери.
<laughs> Это вот такая очень прикольная губка.
Ага. А що, це прибирати треба, чи що нею робити? Ого, вона така жорстка.
Да. Ну, типа, ее надо, наверное, ну вот, она вот так. А, типа, что она нагревается, она, типа, наверное, мягче, да, становится?
М'якче?
Типа, воду, когда в нее воду, наверное, теплую опускаешь, то она мягкая, а когда вы холодную, она...
А. Та як воно висіло до цього? Блін, що це за замануха? Зняв один раз, потім повісити не можеш. Тікаємо звідси. <laughs>
И цифры, ну да.
Так, доня, зачекай, будь ласка, тут на кожному відділі щось треба купити. Тут знижки вже, ну, на все літнє. Бачите, є тапки, якісь надувні оці всякі штуки для моря. Але є баночки. <laughs> Я пам'ятаю, що ціна тих баночок була така прям зависока. Зараз не знаю, давайте подивимось. От така баночка коштує, це на скільки? На 540 мілілітрів.
Вау, а что это?
540 мілілітрів? 6 євро. 6 євро це за... Воно написано 6 помножити на 540 мілілітрів. Може, це за 6 штучок? Напевно, 6 євро. Тобто євробанка. 49 гривень, скільки в Україні коштує зараз купити банку. А оця велика, ну, 5 євро. 4 250 мілілітрів. Для тих, хто полюбляє в'язати, є дуже багато пряжі. До прикладу, ось ця 2 євро.
И вот такая вот еще.
<laughs>
О, <laughs> ну, прям, типа, если у тебя нет денег, иди отсюда.
А, це дуже якась модна качечка. Мадре мія. <laughs> Так, ось такі є також по 2 євро.
Я хочу вот такой.
Це, напевно, те, що пальцями в'язати треба. Мені подружка колись в'язала плед.
Давай тоже сплетем.
Це по 5 євро. А цікаво, скільки треба таких рулонів, щоб зв'язати плед.
6.
Це тут скільки? 26 метрів.
Ну, я думаю, что 6.
Ну, оця колір оливки ще нічого.
Давай сделаем <laughs> потом.
Ну, треба знайти щось поцікавіше, ні? О, це м'якенька. 6 євро.
Не, я хочу вот такие. Из такой, знаешь.
110 метрів. Угу. Ну, пам'ятаєш, у нас був плед?
Да.
Такий сіро-рожевий. Подружка мені
Я хочу вот такой вот белый.
<laughs> до Нового року мені зв'язала і плед, і чашку подарувала таку прям, ну, приємно.
Вот такого белого.
Я пила чай і сиділа сиділа на тому пледі.
Ну все, идем отсюда.
<laughs> Дуже приємні спогади сформувалися в мене. Боже, а що це за такий новий тренд з цим пушином?
Ну он милый.
Так, все, ходімо звідси, бо тут треба брати ще один мішок грошей йти. О, а диви, яка капібара, 40 євро.
Давай купим.
<laughs> Ще й така з рюкзачком.
Какая?
А рюкзачок що?
А ты купишь?
А, черепашка. Вау. З приколів. Донь, дивись, ні, я не буду нічого більше купувати. Іспанці, коли щось треба зробити з документами, завжди кажуть mañana, mañana, а тут, коли ще більше місяця залишилось до Різдва, вже все різдвяне. <laughs> Гірлянди, маленькі ялиночки, кульки. Ой, це, напевно, те, що і світло є, підсвітка і музика.
А такой, хочешь?
Куля така.
Это типа надо водой и...
Ні, донечка, все, ходімо, ти понабирала, диви, і блокнот, і оце щось тут понабирала. Все, ходімо, сонечко моє рідне. Не все одразу. Тут тільки погляньте, яка краса. Іграшки для ялинок, отаке, напевно, замість зірки чи ні, чи цим прикрашають ялинку? Ні, напевно, це просто для прикраси ялинки. Зараз дивна погода, бо зранку буває 10 градусів, а вдень 20-24. Не знаємо, що вдягати. В кімнаті більш-менш ще тепло. Ну, якщо виходиш з кімнати, то прохолодніше. В кімнаті тепліше, але вночі ми вже підготували там для себе, знайшли ковдру з Євгенією, бо Аліса, в неї ковдра була все літо. Тепер купила блокнот і тепер буду писати питання від вас, бо я забуваю на них відповідати. Я не довіряю тому телефону, я десь в нотатки записую і навіть скріншоти роблю і в нотатки додаю. Коротше, але все одно забуваю. А так в мене буде...
Нам же еще в аптеку надо сходить.
А, аптека, так. А так в мене буде якийсь паперовий цей джерело паперове, щоб я могла зайти і подивитися. Буду виписувати коментарі, бо забуваю. Або є коментарі, або буває скидуть якісь локації цікаві, куди можна поїхати, подивитися. Я десь це все зберігаю і потім забуваю. Мені краще, я зробила для себе висновок, я спробую. Я просто спробую писати це все в блокнот, щоб блокнот українською мовою не звучить. Як? Це буде нотатник. <laughs> Напишіть. Я, може, блокнот таки залишимо. Я хочу спробувати організувати себе за допомогою нього. Мені здається, що так буде краще. Сонечко ділося. Така погода. Гляньте. Таке хмарами затягнуло, але не на дощ. Я йду зараз в магазин за <laughs> продуктами на вечерю. І ми останнім часом полюбили брюссельську капусту. Купували ми останній раз, от зараз вона ще в нас є заморожену, а перед цим купували на ринку свіжу. Свіжа, ну нема питань, все смачно, але свіжа трішки інший процес приготування. Я думаю, що перед тим, як засунути це все в аерогриль, бо ми в аерогрилі саме робимо, треба її трішки проварити.
А потім вже в аерогрилі запікати. Але, ну, не суть, навіть якщо і не проварити, а просто як ми от з м'ясом, я зі свининою змішала цю брюссельську капусту, порізала на половинки, змішала все з сіллю, спеціями присипала, олією попшикала, <laughs> побризкала. І там 15 хвилин десь, ну, плюс-мінус треба дивитися, щоб не дуже засмажувалось. І на невеликій температурі 160 градусів десь так смажити. То вона смачно виходить. Але що ми помітили, що треба залишити, отак тільки ви її посмажили, треба залишити її, щоб вона охолола, ну, охолола, щоб тепленька була та капуста, ця страва, і тоді капуста стає м'якіша. Я люблю, коли м'яка, але не сильно. Ну, така середня. <laughs> Середня. І не люблю, коли хрумтить оце все. Тож, що стосується мороженої, вона готується краще, легше. І Женя вчора сказав, я вчора також з куркою готувала в аерогрилі заморожену цю брюссельську капусту, то вона, він сказав, що смачніше, аніж свіжа. Хоча, ну, я віддаю перевагу, наприклад, свіжій. Ну, я не куштувала вчора замороженої. Ну, просто я думаю, на психологічному там десь рівні, що якщо свіжа, то, ну, типу, краще, аніж щось заморожене. І зараз я йду, брюссельська капуста в нас є, а я хочу купити кольорову цвітну капусту. Хочу купити і зробити її в клярі. Тож зроблю брюссельську капусту з м'ясом в аерогрилі і в клярі окремо зроблю цю цвітну капусту. Кольорову, ну якась кольорова не так звучить, як цвітна капуста для мене. Отакі плани, та і все. І все, в принципі, зараз бачу, що сезон цієї цвітної капусти дуже багато її з'явилося, і вона така свіженька, гарненька, біленька, бо був колись кінець сезону, і вона вже була чорна та гнила. Зараз бачу, що, напевно, в розквіті цей сезон, тож можна купувати і їсти. Пишіть, що у вас на вечерю, обміняємося ідеями для вечері. Я зараз зайду в Меркадону, буде змога, зніму для вас шматочок відео, скільки коштує та капуста, а може зараз зайду в овочевий якийсь, ну, ларьочок типу крамничку, щоб подивитися, бо в Меркадоні дорожче овочі, аніж в таких фрутеріях. Думаю, може можна взяти баклажан і додати також в м'ясо. Зараз, напевно, сходжу в Меркадону і повернуся. Не бачу, скільки беренхена. Євро 69 за кілограм. І тут є капуста. Де вона? Євро 75, але бачите, яка вона в Меркадоні більш така біла, гарна. Зараз подумаю. Тут євро 75, зараз подивлюсь, скільки в Меркадоні. І капуста євро 69, лимон євро 99. Так, апельсини 2,25. Ну, мені треба щось із овочів, напевно, доведеться повертатися. Не хочу я залишати там в камері схову Потім ці овочі. А, і картопля євро 25 є така не помита. І євро 35 лавада помита. Вже час брати з собою тележку, бо нести пакети в руцях, ну таке собі <laughs> задоволення. Так, я купила курку, купила капусту, повернулася, пішла в Меркадону, купила м'ясо там таке, а потім повернулася за овочами вже в той кіоск, тому що там дешевше. Витратила 6,20, купила картоплі, купила перчик один, також додам в аерогриль до курки з брюссельською капустою та і що ще? Ну і саму кольорову цю капусту. Все, люди, не можу показувати вам ці всі страви поки що, бо багато сусідів, і я виходила, і вони там всі готують на кухні щось. Мені не дуже зручно, я не хочу це показувати. Буду по можливості, коли буде там вільно. А поки що як є. Або коли вже в нас буде, о, там паті. Або вже коли в нас буде квартира, де ми будемо жити самі, з нашою сім'єю, і ніхто не буде нам заважати робити те, що ми хочемо, і відео знімати, та й взагалі <laughs> багато в чому нам ніхто заважати не буде. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте про вподобайки, про підписку на наш канал. Чекаємо 10 тисяч. Вже дуже довго чекаємо, вже я навіть і не женюся за цим. Я дуже щиро рада та вдячна кожному, всій моїй аудиторії, яка зараз в мене є. Іншої мені не треба, всі дуже теплі, всі дуже дружелюбні, підтримують один одного. Я бажаю, щоб все в вашому житті було добре. Всім всього найкращого і до зустрічі у нових відео. Па-па!